Ярмолинчани Бідкаються зранку до вечора ввозять людей, втім в результаті в гаманцях рахують копійки. 48 безкоштовно і за гроші всього на 5 гривень. Це за один рейс, От відео, це за один рейс, Всього 5 гривень, 15 копійок. Це я заробив гроші за один рейс. Це коли я поїхав в лікарню 15 кілометрів назад і перевіз їх людей, пільговиків. У законодавстві чорним по білому прописано, що за проїзд пільгових категорій кошти перевізникам компенсує держава. Втім, останнє робиться м'яко кажучи не зовсім сумлінно. Коштів на компенсацію у бюджеті вже немає. За прошли рік не прийняли взагалі до уваги. Три місця нас не приймали. Десь пропало біля 70-80 тисяч гривень. Пропало за прошлий рік. В цьому році тільки закінчили віддавати погашення за прошли рік, за ці, які були взяти до відшкодування. Це тільки недавно погасили. А за цей рік тільки відшкодували, по-моєму, за січень, лютий місяць. Вже на півроку року нас коштів не вистачає на перевезення пільгового пасажира. Тому підприємці працюють фактично собі у збиток. кажуть, зароблених гривень ледь вистачає на заправку, що вже казати про ремонт або ж оновлення транспорту. Допомоги перевізники уже не один місяць шукають в районних посадовців, які за документами є замовниками їх послуг. Втім, оббиваючи пороги різних інстанцій, у відповідь отримують лише відмовки. Районна адміністрація ніяких рішень не приймає. Вона нас відсилає в СОБЕС районний, СОБЕС відсилає. в администрацию. Теперь уже они говорят, что едьте в областную администрацию. Вот граница моего района. Левый берег реки Вертопрашихи. Мост обязан ремонтировать мой сосед. То есть лопата. Мост обязан ремонтировать мой сосед, товарищ Борщ. Спробувати щастя у заступника голови районної адміністрації підприємці вирішили ще раз. У відповідь той затягнув стару добру пісню. Мовляв, коштів на компенсацію пільговиків у держбюджеті дійсно немає, та чиновники на звернення людей реагують добре перевіреними та не надто дієвими методами переадресацією листів в область та до столиці. Ми зверталися неодноразово. Перед формуванням бюджету в грудні місяці, проте у нас була зустріч в лютому місяці, і в лютому місяці було звернення до обласної адміністрації, і в травні було звернення, і в червні. І підготуємо ще сьогодні також звернення про те, що не вистачає коштів. Додадуть кошти, ми віддамо всі кошти. Годинна розмова результату не принесла. Перевізників знову відправили писати заяву зі своїми скаргами. Ті нею не обмежилися, а поїхали ще й до обласної адміністрації, адже проблема з відшкодуванням компенсації болить не лише ярмолинчанам, а транспортникам Славути, Полонного та інших міст. Направлений лист я можу навіть показати вам копію до міністерства фінансів, щоб збільшили субвенцію на поточний рік на 7 мільйонів гривень. Такий лист пішов і сказав, що в цьому році вже три листа таких направлено. Але на жаль, чомусь ніхто не реагує. Домовились до того, що у середині липня перевізники та посадовці краю зберуться за круглим столом та таки спробують вирішити проблему відшкодування пільгових перевезень. Якщо влада не відреагує, і цього разу транспортники готові залишити маршрути та шукати іншу роботу.